Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі! Слава!
Навіки слава.
Що кожного дня ми будемо бодай потрошечки, потрошечки робити щось, то ми вибудуємо нову Україну. Правда, треба робити потрошечки не кожного дня, а то треба було робити вже 30 літ кожного дня. І тоді би ми не мали тої війни. А нині треба робити багато і швидко, тому що ми 30 літ втратили. Втратили. А нині це все треба наздоганяти і вибудовувати, вибудовувати свою державність, форму. Та форма має бути наша. Наша, не та якась ілюзорна там демократія, чи та демократія, яка насправді є охлократією, чи взагалі невідомо чим, чи з олігократією. Ну, треба згадати, як козаки влаштовували свій побут, як козаки влаштовували свою, те, що нині називається економіка, так? Як козаки вирішували питання. Хоча би згадати козаків. Козаків згадаємо, то тоді будемо згадувати ще дальніше і дальніше, і дальше, і дальше. І так дійдемо до трипільської цивілізації. І будемо згадувати, бо це усе в нашій пам'яті, в нашій душі є, в нашій крові, в нашій кожній краплиночці це є. І чим більше ми будемо згадувати, тим більше ми будемо заглиблюватись в ту глибину тисячоліть. І згадаємо тоді, що було в трипільській цивілізації 11-13 тисяч років тому. І далі, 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 сотні тисяч років тому. А не те, що нам нав'язують біблейська та історія про якихось буквально там 5 тисяч літ. Ми згадаємо своє, і ми тоді відродимо себе в силі і славі своїй. Ми збудуємо свою державність, свою форму, так? І збудуємо свою суть. Ми згадаємо, як це, так? Волхв приходив, чи точніше йшли до волхва люди і питали: скажи, волхве, кого на князя кликати? Він каже, ну подивимось, подумаю. Звіздами поговорю, на звізди подивлюся, послухаю їхні душі, та й скажу вам, приходьте, там, коли там. Приходять люди. І він їм каже, ото маєте двох, отой і той. Обидва будуть файними, а виберіть, хто вам більше до вподоби, та й все.
Нині маємо подібне, тільки прямо навпаки. Люди приходять, їм кажуть і не два, а кажуть цілий список, вони нікого не знають і вибирають так наобум, аби що? Аби краще з гіршого. Ну і так і виходить. Так і виходить, і так потім дивимося, а вони ніби змагаються, хто більше зла і кривди принесе нашому народу. Тож би треба згадати ту суть, так, волхв не був зацікавлений. Він не був зацікавлений. Його волхва не цікавлять матеріальні речі, він живе не для того. Він живе, радіючи, дивлячись на сонечко і пізнаючи буття, і передаючи ті знання людям. І він князя навчає, як має робити, чому, на що, так? А як князь щось не то вкоїть, то волхв йому і перший скаже, що слухай, негоже ти чиниш, не по правді живеш, чи просто обмилився. Ось. Оце от суть. Тобто зверху стоїть совість народу, волхви. Їх не підкупиш, тому їх і нищили. А далі йдуть князі, так, управителі, воїни, но ніяк не торговці. А в нас нині у владі всі торговці сидять, олігархат, або слуги олігархату. Торговці, які думають, як торгувати, так? Скільки вони будуть мати за той чи інший голос і так далі. Ось. Тобто кожен має займатися своєю справою. І тоді буде лад на землях наших. Тягнуло розповісти вам більше і більше оповісти про такі важні речі. Такі важні речі вам оповісти, звернути увагу вашу, аби ви думали про це, розмірковували, бо про що думаємо, те воно і якось і починає робитися. Тому нас і відволікають весь час від важливих питань різними там всякими, так? Будьмо уважні. Тож, аби якомога швидше, якомога легше наш народ відродився у силі й славі своїй, у цей святковий день нині, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю зціли, силою своєю наділи, жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося і повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава живій матінці, слава, слава жива.